Ісусе, предвічне Слово, яке стало плоттю та оселилося між нами. Ти, який у Назареті вивчив людську мову з вуст Марії та Йосипа, а на суді Пилата замовк перед обвинувачами, навчи мене, коли говорити, а коли мовчати. Очисти мої уста від всякої ненормативної лексики, від усякого богохульства. Очисти моє серце від гніву, нетерпіння та ненависті. Очисти мої думки від презирства і лихослів'я. Нехай мій язик ніколи не ранить, але завжди лікує. Дай, Господи, щоб мої слова були як бальзам. В родині нехай приносять згоду, на роботі повагу, серед друзів спокій, а для Тебе прославу. Нехай мої уста стануть інструментом благословення, нехай вимовляють Твоє пресвяте ім'я лише з любов'ю та благоговінням. Нехай слова, які промовляю, ніколи не будуть мовою пекла, але завжди мовою неба. Маріє, Діво мовчання та слова, Ти зберігала всі ці справи в своєму серці, стиш в мені те, що підбурює, і навчи Твоєї мови лагідності, миру та любові. Святий Йосипе, хранитель слова, дай мені простоту і мудрість в словах. Святі ангели, бережіть мої уста. Ісусе, тихий і покірний серцем, вчини, щоб я говорив лише так, як говорять в царстві Твого Отця, мовою правди, миру та благословення. Амінь.